Жіночі лосини та колготи Primark. Колготки, зверху широка резинка, всередині всі на хутрі утеплені, знизу такі більш тонші, без утеплення. Колготки в розмірі ем ель, такі ж ікс ес ес, ікс ес ес, дуже добре тягнуться, ікс ель два ікс ель, ікс ес ес, тут так скріплені виробником, ем ель, ікс ес ес та ем ель. Та лосинки знизу манжетик, зверху широка резинка, всередині штучне хутро, розмір М. Всі йдуть з утепленням в різних кольорах та розмірах. ікс ес ес яскраво синього кольору, ес ем, ем ель, ікс ес ес, ес ем та ел ікс ель.